Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Отже, давайте всі помахаємо і скажемо доброго ранку, побажаємо один одному.
Добрий ранок.
Доброго раночку. Так.
Добрий ранок.
І зараз ми з вами подивимося. Сьогодні до нас на заняття завітали дівчатка. Ой, як чудово! Все воно в мене збилось не по черзі. Така вже краса. Сьогодні до нас на заняття завітали дівчатка Катруся і Оля. Катруся звернула увагу на свій килимок і виявилось, що він коротший, ніж у Олі. Давайте розглянемо, якого кольору килимки. Златочка, якого кольору килимки?
Побачення Сатова.
Так, чудово. Отже, дівчатка подивилися і вирішили вони зміряти, поміряти довжину килимків. Давайте разом з ними порівняємо їх килимки. Що ми бачимо? Зверху у нас зелений килимок, а знизу червоний. Віталік, скажи, будь ласка, зелений килимок довший чи коротший?
Коротше.
Коротший. Златочка, а червоний килимок за зелений коротший чи довший?
Довший.
Довший, розумнички. Так, справді, червоний килимок довгий, а зелений короткий. Якщо ось я зараз трішки вам збільшу,
Зелений короткий.
так, ми покладемо на червоний килимок зелений, ми побачимо, що червоний довший, а зелений коротший. Розумнички, молодці. Йдемо далі. Катрусі дуже сподобалось порівнювати килимки. І вона захотіла порівняти шарфики. Давайте розглянемо, які в них були шарфики, і порівняємо.
Це короткий, а це довший.
Який довший, верхній чи нижній, Златочка?
Зверхній.
Зверху. Жовтий такий килимок, він довший. Віталік, а синій килимок?
Коротший.
Коротший. Так, верхній у нас довший, нижній коротший. Вірно. Ось, якщо ми зараз трішки вам збільшу, ось ми покладемо, порівняємо їх. Як ми можемо порівняти? Просто покласти ці речі одну на одну. Одна жовтий шарф, поклали синій і побачили, що жовтий набагато довший. Так, якщо ви вдома захочете щось порівняти, ви також можете покласти його і порівняти. Оля вирішила потім порівняти гімнастичні палички. Давайте подивимось. Віталік, скажи, будь ласка, яка паличка довша, червона чи жовта?
Золка.
Жовта палиця довша, Златочка, червона?
А червона коротка.
Коротка, молодець. Такі ми сьогодні будемо повторювати частенько ці слова: довгий та короткий. Вірно, жовта довга, а червона коротка. Ось ми їх порівняли і перевірили, чи правильно ми з вами здогадалися. Сестрички дякують вам за допомогу і прощаємося. А ми з вами ще пограємо. Готові пограти?
<laughs>
Давайте пограємо.
Чайк.
Златочка, що ти бачиш перед собою, Злат?
Відерце.
Відерця, правильно, зараз я трішки зменшу.
Велике жовте.
Велике жовте, а яке найменше?
Отаке найменше.
Якого кольору?
Поважного. А це рожевого.
Рожевого найменше, так? А оранжеве в нас яке? Середнього розміру, так? А жовте?
Середнього розміру.
А жовте найбільше, так? Добре, молодці, граємо далі.
Це вже квіточки, це сюди, а це сюди, а це сюди.
Так, все по місцях, молодець. Зараз, о, нарешті. Тепер давайте пограємо і подивимось на мотузки. Який, Віталік, мотузок найдовший? Під яким номером?
Па...
Третьим.
Під номером 3 мотузочка яка? Найдовша, так?
Три. І зелена найдовша.
Так. А, Злат, а яка найкоротша?
Ось така найкоротша.
Під якою циферкою?
Циферку скажи.
Два.
Під цифрою 2 мотузочка коротша. Правильно, розумнички. Так, Златуль, подивись, будь ласка, метелик який найбільший?
Ось такий великий.
Великий, де він знаходиться?
Такий.
На початку, всередині чи в кінці?
В кінці.
В кінці ось цей ти маєш в виду?
Це великий?
Чи ось цей саме?
Це не великий. Це менший.
А посерединці ось цей метелик найбільший, так?
Найбільший.
Так. Віталь, а де ліворуч чи праворуч найменший? Який з них найменший? Той, що праворуч, чи той, що ліворуч?
Праворуч.
Праворуч, ось цей. Ану, поглянь уважно. Ось цей найменший.
Такий найменший. Такий.
Ось цей, той, що ліворуч.
Да.
Добре. Я знаю, що ви всі любите дуже мультики, і до нас сьогодні завітали ось такі герої. Скажіть мені, будь ласка.
Це сюди, вот это сюди, а вот это сюди.
Ха. Віталь, скажи мені, хто найвищий з героїв?
Вот это.
Знаєш, який герой найвищий?
Зеленый.
Зелений, а знаєш, як його звати? Дивився такий мультик чи ні?
Не знаю. Ну, я видел игру, какую на приставке белой. Такую игру про него.
Зрозумів. Це такий герой Шрек називається, так? Златочка, а хто найнижчий?
Да, я Ось все.
Найнижчий.
Ось все.
Хто це такий?
Гром.
Гном, правильно, розумнички.
Ломик.
Найнижчий гномик. Молодці. А давайте зараз поглянемо.
Да.
У кого клюв найдовший?
Отакий.
Кого? Оцієї качечки?
Он.
Це тукан.
Чи
Гусь.
<laughs> це такий пелікан. Такий птах називається пелікан.
Пелікан.
Так, в нього дуже довгий клюв. Вірно. Так. Віталь, а скажи, будь ласка, який пень найкоротший?
Середній.
Добре. Златочка, давай поглянемо, у кого найдовший хвіст?
О папуги.
У папуги, розумничка. Віталік, який огірок коротший? Той, що праворуч, чи той, що ліворуч?
Праворуч.
Праворуч, розумничок. Златочка, який рушник довший?
Отакий довший.
Той, що праворуч, чи той, що ліворуч?
Праворуч.
Праворуч, розумнички. Віталік, який рулон коротший? Верхній чи нижній?
Нижній.
Нижній, молодці. А який транспорт зображений найдовший?
Отакий поїзд. Поїзд.
Потяг, правильно, молодці, добре. Так, зараз ще.
Дивись, який потяг. О, о.
Так.
Потяг.
Зараз я намагаюся повернутися. І пограємо ще в одну гру і відпускаю вас поспати. Так як ви не виспались, так? <laughs> Добре. Так, зараз пограємо в гру довгий та короткий. Скажіть мені, будь ласка, лінієчка довга чи коротка?
Добре.
Довга, вірно.
Довго. Це треба маленьку.
А ця довга чи коротка?
А ця маленька. Коротка.
Коротка, правильно. Потяг який?
Длинный.
Довгий, так? Довгий. А зараз потяг який?
Довгий. Маленький.
Короткий, так?
Короткий.
Короткий. Вживаємо такі слова, як довгий і короткий.
Короткий.
Сукня, ой, спідниця яка?
Це велика спідниця.
Це довга спідниця, так?
Довга.
Довга-довга спідниця. А ця спідничка?
Маленька.
Коротка.
Коротка.
Так, коротка. Це в нас ручка яка? Віталік?
Довгий.
Довга. А це?
Коротка.
Коротка. Златочка, ця морквинка яка?
Довша.
Довга, а ця
А ця маленька коротка.
коротенька. Так, коротка, коротенька. Це у нас паличка яка?
Це велика.
Довга, так.
Довга.
А ця
А,
коротка.
Коротка.
Коротка. Ох, ці слова, так? Нічого, ми з вами запам'ятаємо. Це волосячко у нас у дівчинки яке, Віталій? Яке волосячко в дівчинки?
Коротке.
Коротке. Златочка, в цієї яке волосся?
Довге.
Довге волосячко. Так, давайте поглянемо ось на такі смужечки. Верхня смужка яка, Віталій?
Іная.
Українською буде як? Довга. Златочка, а нижня?
А нижня коротка.
Розумнички, вірно. Скажіть.
Мама, я сказала коротка.
Молодець.
Молодець. Супер. Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам заняття?
Да.
А про що ми з вами, що ми з'ясовували з вами?
Да.
Що вимірювали?
Динакуї караку.
Довжину. Так, ми вимірювали довжину і з'ясовували, що в нас довге, а що
Коробка.
коротке. Так. І давайте домовимося, що ми будемо вживати ці дуже гарні слова, як довгий та короткий. А ви вдома знайдете щось, виміряєте, і на наступний раз, коли ми з вами зустрінемось на наступне заняття, мені розповісте, що ви вимірювали і з'ясували, що у вас довге, а що у вас коротке. Домовились? Тому сьогодні я вам говорю до побачення і до нових зустрічей.
До побачення. До побачення.
Чекаю на наступному занятті.